Так, ще раз всім привіт. Там просили мене розміри мого плуга саморобного. Нарешті є рулеточка, взяв. <laughs> Так. Перше візьмемо цю косину. Метр 10 вроді має бути. А ні, 101. Так. Далі. Тут 46 від пластини до пластини, а від пальця до цього. А, щось, бляха, не видно. Ну, коротше, 50. До винта, до самого отвора. Ах, не видно. 45. Тут між цими профілями 20. 20. Внутрішня, наружня 32. Так, тут звідси беру. Ось так. І тут косиною до самого краю я не, бляха, не фокусирую. Ну тут, коротше, метр його було, я його врізав в косину. Колесо, мені кажеться, що треба було подати трошки ще вперед до першого корпуса. Воно в мене не регулюється. Треба буде перевірити. Ото звідси до колеса у мене 42 сантиметра. А сам цей перший профіль 40. Ну це не профіль, це угольник. І та внутрішня, я не помню, скільки вона там має. Десь приблизно теж 40. Внутрішня та я так більш-менш.
Тут угол атаки, що регулювати. А саме зовнішній квадрат 19, аж фокуса нема. І той внутрішній десь також десь 19 він має. Самі стойки. Тако, якщо з самого низу стойки до верху буде 50 сантиметрів. А корпус від корпуса, як правильно, я не знаю, як правильно поміряти. Коротше, вони в мене десь тако посередині профіля зроблені, більш-менш, то одна від одної буде десь 20-27 сантиметрів, якщо тако брати від середини до середини. Звідси сюди. А так, хіба тако поміряти від передка до цього 66 сантиметрів. Отвали в мене кінські, від кінного двояна. Леміші так само, як їх там міряти, тут 38 тако, а тут зверху 23. Цей, мабуть, так само. Да. А так, скільки це я казав? 35, да, цей нижній 35. Вінти робив саморобні. Як об'яснити, як я їх робив? Квадрат з угольника, а тут профільна труба. Так, щоб в притірку була, всередину заходила. Звідси різьба. Десь, я не знаю, скільки там сантиметрів вона точно має. Так, щоб мала ход. Звідти з середини шайба. Тут гайка, щоб контргаїти, дві гайки зробив, щоб не крутилося, але воно і так не крутиться.
Так само і цього робив. Всі вінти легко ходять, не закушує. Тут робив під уклоном верха, щоб рівно були з пальцями отут. Рівно з пальцями. Якщо взяти так його по всій довжині, і тут від цих пальців до верху все рівно йде косина. Я його так наклонив трохи. Можна поміряти, скільки він там має, ця труба. Так, фокус не наводиться. 104. Так, якщо взяти звідси, то до кінця 16 сантиметрів, ну 17, 17. Тут 20, 21 сантиметр від краю. Звідти 20 сантиметрів. Профіль 60, 60, профільна труба 60. Так, ще забув поміряти від польової доски 57 сантиметрів. Від низу польової доски 57 сантиметрів. Ще там плюс носок, ще може він нижче йде, сам леміш, то десь, мабуть, буде 60 всього. Якщо брати звідси від носка. Від носка. Ну да, 59. Ще робив такі, як то докидачі, чи як їх правильно назвати. Він працює гарно, витерте. Помагає воно, прикидає краще. Тут теж подоварував, їх треба було більш нагнути. Вони в мене зараз так, їх чуть-чуть тако б треба було вигнути. Я думаю, було би краще.
Так, вроді непогано. Думав робити передплужники, але зараз нема коли з цим займатися. Передплужники то вещь. Хто знає, хто має передплужники, то знає, що то таке. <laughs> Це красота. З передплужниками можна навіть солому не звозити. <laughs> То вже я сміюсь. Ну, вони роблять свою роботу, передплужники. Та й таке то воно. Добре тоді, всім удачі. Будемо працювати далі, бо ще роботи. Ой-ой-ой.